Разом зі мною в цій студії Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Дуже був плідний тиждень, і наш президент уклав багато безпекових угод цього тижня. Що зміниться тепер в житті нашої країни, в житті цих дітей, в житті нас із вами після того, як підписали ці папери?
Дійсно, ви праві, сьогодні в День захисту дітей символічно бути саме на дитячому майданчику і завдячуючи нашим Збройним силам України, передусім ми сьогодні можемо під відносно мирним небом, під українським прапором бути тут, і діти можуть е, бавитися і все ж відчувати дитинство. Е, кожний безпековий договір, який підписує Україна, який підписує президент Володимир Зеленський, він наближає нас е, сьогодні до перемоги. Чому? Тому що він спростовує тезу Росії, з якою сьогодні вона йде по світу, що від війни в Україні втомилися, що наші партнери втомилися, що підтримка буде спадати. Ні, кожен безпековий договір – це коренева система, це довгострокова сьогодні підтримка України, тому що кожен договір розрахований на десять років. І він сьогодні наближає і підтримує Україну до тих результатів, тобто до перемоги, до якої ми всі прагнемо і очікуємо. Кожний безпековий договір містить конкретні речі, конкретну підтримку. Це гроші, це зброя, це підтримка економічна, це підтримка наших реформ. І, звичайно, що він буде діяти до нашого вступу в НАТО, і багато держав-членів НАТО з нами підписують. Тобто це дуже символічно, і кожна держава показує, що вона бачить Україну незалежною, сильною і стає поряд з нами.
На, зокрема, на третьому саміті Україна – Північна Європа, це саміт урядовий, та ви не були присутні, ми вже з вами про це говорили, але там саме на цьому саміті підписали три угоди. Це Швеція, Ісландія та Норвегія уклали з нами безпековий договір. Якщо говорити в принципі, в принципі про підсумки цієї події, що цей саміт нам приніс?
Ну, цей тиждень...
чотирнадцять мільярдів, та?
Цей тиждень загалом нам подарував шість нових безпекових угод.
Угу.
Перед тим президент був в Іспанії, особисто король зустрічав його. Це дуже високі, це, це таке буває дуже-дуже рідко, коли особисто монарх.
Та. Символічно, там. До цього він зустрічав Джозефа Байдена на летовищі.
Так, так, тому це, це символізм. Е, був в Бельгії, був в Португалії, тобто ці держави підтвердили участь в глобальному саміті миру. Знову ж таки, безпекові угоди, довгострокова підтримка. Іспанія, Португалія як держави, які мають певний історичний вплив на держави глобального півдня, додатково зголосилися працювати над залученням держав до участі в глобальному саміті миру. Я нагадаю, ми запросили сто шістдесят держав, дев'яносто вже підтвердило. Ну і, звичайно, третій саміт рівні лідерів. Дійсно, це ефективний формат. Україна його започаткувала. У нас було вже два саміти Україна, держави Балкан, ось третій саміт Україна, держави Північної Європи. І Цей формат нам дозволяє працювати з одразу з групою країн, з групою країн, які представляють певний регіон. Звичайно, завжди є певна своя специфіка, але кожен з цих самітів раз за разом посилює підтримку України, і цей також саміт, вже третій, подарував нам, як ви правильно зазначили, нові три договори. Навіть Ісландія, яка не має своїх збройних сил, я очолюю в парламенті групу співробітництва з Ісландією, навіть не маючи своїх збройних сил, сьогодні підписала з нами безпековий договір, зобов'язуючись найближчі п'ять років виділяти по тридцять мільйонів євро військової допомоги і продовжуючи, ця роль Ісландії, вона про неї мало говорить, але Ісландія з перших днів широкомасштабного вторгнення, от нещодавно перебуваючи, очолюючи делегацію українську там з візитом, у нас були зустрічі на всіх рівнях, президент, прем'єр, весь парламентський рівень, урядовий.
Угу.
Ісландія робить дуже багато для логістики, для доставок зброї з усього світу для України, великі логістичні зусилля. І Ісландія також підписала з нами безпековий договір. Загалом нас їх уже шістнадцять. Ми очікуємо найближчим часом, звичайно, Сполучені Штати Америки.
Угу.
Тобто кожний договір, як я сказав, наближає нас і е, в питанні е, і військової, і питання економічної. Тобто безпековий договір – це не тільки про військову підтримку, яка номер один, це комплексні документи. Наближає нас до сьогодні такої омріяної перемоги. Сьогодні вже різні трактування, що таке перемога. Я скажу одне. Перемога – це відновлення територіальної цілісності згідно наших кордонів дев'яносто першого року. Це міжнародне право і формула миру, насправді, це ж іде мова про повернення дії в Україну міжнародного права, статуту ООН, Женевської конвенції. Ми нічого сьогодні не вимагаємо, не просимо більш ніж повернення дії міжнародного права. І глобальний саміт миру, який скликає Україна в Швейцарії, і, власне, майже сто країн, як я вже зазначив, сьогодні погодилися прийняти участь на рівні лідерів. Іде мова а, тільки про консолідацію світового співтовариства у поверненні дії. Для нас важлива кожна країна. Чим більше держав прийме участь, стане поряд з нами, тим а, швидше і рішуче ми а, доб'ємося справедливого миру для України.
Ви говорите про те, що ми не просимо нічого екстраординарного, лише хочемо повернутися до виконання норм міжнародного права.
Так.
А чому тоді Китай відмовляється брати участь у цьому саміті? І чи було для вас передбачувано, що буде саме така позиція Піднебесної?
Президент неодноразово наголошував, наші спецслужби отримували інформацію, і вона була передавалася і представникам дипломатичних установ, акредитованих в Україні, і надсилалася лідерам е, різних столиць про те, що Росія докладає всіх зусиль для того, щоб зірвати глобальний саміт миру. Коли Росія зрозуміла, що він відбудеться, реально відбудеться, що багато країн на рівні лідерів планують взяти участь, вони включили всі свої можливості, агентуру, пропаганду, шантаж і багато чого іншого по всьому світу для того, щоб зірвати його. І а, виступили, і...
Чи означає це, що по факту вісь зла зацементувалася і що Китай обрав собі однозначно союзника Російську Федерацію і тепер буде їх підтримувати?
Ну, я би не був, я би не був такий, скажімо, кардинальний в, в В констатації тих чи інших фактів. Я би сказав, що Росія, зрозумівши, що не вдається, я завершу думку, не вдається зірвати глобальний саміт миру, вирішила на майданчику Брікса організувати а, свій якийсь формат з своїм а, пропозиціями щодо миру. Ну, не секрет, що Китай і ПАР, е, і Бразилія виходила своїми пропозиціями. Ну, ці пропозиції сьогодні не відповідають, відверто кажучи, інтересам України на сто відсотків і не повертають справедливість. Бо дія міжнародного права е, – це справедливість і справедливий мир. Ми сьогодні, політики, дипломати, ми не можемо знехтувати, про що говорить сьогодні президент, звертаючись до кожного лідера в різних куточках світу. Ми сьогодні не можемо знехтувати зусиллями Збройних сил України, захисників, захисниць, всіх, хто віддає, хто віддав своє життя, хто ризикує щосекунди, кожного українця, навіть цих дітей.
Угу.
Ця, ця ніч знову нам принесла обстріл, шалений, десятки ракет, шахедів, дякуємо повітряним силам.
Угу.
Не можемо, ми не можемо знехтувати цими жертвами і цими зусиллями. Тому, звичайно, Росія намагається робити паралельні треки. Китай, на мою думку, взяв позицію очікування. Китай подивиться, скільки держав до нас приїде, на якому рівні, які, з яким резюме ми вийдемо. Ми знаємо сьогодні, що президент анонсував три треки, більшість з ними погоджується, тих, хто їде, зрозуміло, оскільки їдуть, значить погоджуються. Це перший пункт форуму миру – радіаційна безпека, ядерна безпека. Другий пункт – це продовольча безпека, тому що Росія сьогодні десятки країн і Африки, і Азії поставила у питанні виживання взагалі націй, створивши кризу продовольчу. Ну і, звичайно, повернення всіх наших полонених, це військовополонені, це наші депортовані діти. І, до речі, Путін вже має ордер від Міжнародного кримінального суду саме за те, що депортуються наші діти. І, звичайно, цивільні полонені, яких взагалі не повинно бути. Женевська конвенція взагалі не передбачає таке явище, як цивільні полонені. Тому сьогодні ці три треки виходять. Ми об'єднуємо навколо них ту кількість держав, які будуть на саміті миру. Кладемо це на стіл сьогодні Росії, кладемо це на стіл іншим державам, які сьогодні дійсно декларують і прагнуть, і Китай, і Індія, до речі, яка прийме участь у саміті миру, і Бразилія, і ПАР, які декларують, що хочуть сталого миру в Україні. І починаємо тоді дійсно діалог, чи готова Росія до виконання речей цих, які повертають дії міжнародного права, які повертають справедливість, і більшість держав світу стають поряд з нами. Чи Росія сьогодні просто вчергове маніпулює тим, що хоче мир? Тому що нам не потрібен сьогодні а, якась, вибачте, рекламна пауза між ракетними ударами, так зване перемир'я. Нам сьогодні потрібен сталий мир, інакше це замкнуте коло. Тому ми дійсно побачимо, наскільки та чи інша держава готова, якщо навіть вона не прийме участь у глобальному саміті миру, стати поряд з нами. І ці три речі дуже глобальних: ядерна безпека, продовольча і звільнення полонених.
Угу.
Е- давайте починати хоча б з дітей і цивільних.
Які Женевська конвенція, їх не повинно взагалі бути. Військовополонені, добре, є війна, ми поступово повертаємо. Наш е, дипломатичний корпус займається, Андрій Єрмак займається, Дмитро Лубінець. Але є речі, які переходять червоні лінії. Росія перейшла всі червоні лінії. Тому ми побачимо і під час глобального саміту миру, і після, дійсно, наскільки сьогодні Росія і ті, хто е, вимагають участь сьогодні і України, і Росії в великому треку перемовному, наскільки вони поділяють ці сталі принципи міжнародного права. Навіщо тоді ООН? Яка дія тоді цього всього?
Угу. Риторичне запитання. Дякуємо вам.
Дякую.
Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був тут зі мною у студії «Просто неба» в парку Шевченка.